Незважаючи на посилення росіянами фронту за рахунок мобілізованих, контрнаступ ЗСУ у районі Сватове, що на Луганщині, триває. Є успіхи на цій ділянці. Про це 8 листопада у Телеграм повідомив український військкор Богдан Мірошніков. Подібну інформацію озвучив 8 листопада голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він зазначив, що на цій ділянці ЗСУ вдалися до тактики обережного просування. Пов'язано це, мабуть, із двома основними причинами – поганою погодою, а також концентрацією на даній ділянці росіянами живої сили за рахунок мобілізованих. За інформацією Інституту вивчення війни ISW, 6 та 7 листопада українські війська продовжували контрнаступальні дії у напрямку Сватового. 7 листопада Міноборони Росії заявило, що ЗСУ атакували Нижню Дуванку, приблизно за 15 кілометрів на північ від Сватова, трасою Р-66 Сватово-Кремінна. Крім того, повідомлялося, що 6 і 7 листопада українські війська просувалися в бік Новоселовського за 14 кілометрів на північний захід від Сватового. І 7 листопада бої в районі на північний захід від Сватового набули позиційного характеру. Російські військові блогери стверджували, що частини Першої гвардійської танкової армії РФ займають оборону в районі Сватового. Показували кадри, на яких російські військові стріляють із термобаричної реактивної системи залпового вогню ТОС-1 за позиціями ЗСУ в районі Сватового. Використання такого засобу в цьому районі може свідчити або про те, що російські війська все більше віддають пріоритет обороні кордону Сватово-Кремінна, або про те, що російські війська значною мірою витратили боєприпаси, які б більше підходили для ближнього бою, йдеться у матеріалі. Між тим, у районі Сватового на Луганщині російські мобілізовані продовжують капітулювати. Напередодні на цьому напрямку ЗСУ розгромили батальйон 9-го полку окупантів. Про це інформує нардеп, заступник голови парламентського комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Мисягін. Він також навів кадри, що свідчать про плачевну ситуацію для ворожої армії на цьому напрямку. На відео 21 мобілізований військовослужбовець 9-го полку ЗСРФ. Вони вирішили зберегти собі життя, тому здалися в полон воїнам 1-го батальйону 92-ї механізованої бригади ЗСУ. До речі, на відео не усі. Пізніше стало видно, що є ще 15 окупантів, які здалися в полон підрозділу «Кракен», а з ними відео поки немає, коментує Мисягін. Зауважимо, 9-й окремий полк морської піхоти, 9-й ОПМП – незаконне збройне формування, що входить до складу 1-го армійського корпусу окупаційних військ РФ на Донбасі. Формально знаходиться у підпорядкуванні псевдоутворення ДНР. За інформацією проекту «War Monitor», більшість полонених на Сватівському напрямку мобіків повідомляють, що командири покинули їх ще у перші хвилини початку бою.
При цьому деякі групи російських солдатів навіть обстрілювали одна одну цілими днями. Дружній вогонь стає великою проблемою для мобілізованих російських підрозділів, оскільки вони практично не мають зв'язку та командування. Таким чином, по суті, вони не мають уявлення, в кого вони стріляють і хто є дружнім чи ні, зазначають аналітики проекту.